Всім вітанечко, Altea. Нагадую, друзі, невже ніхто не хоче придбати собі таку топову гарну автівку? ALTEA ікс ель в дуже класному стані, з повною сервісною дилерівською історією, пригнана зі Швейцарії абсолютно без корозії і на крутій комплектації Коппа. Комплектація сімнадцять легкосплавні, ксенонова лінзована оптика. Я так розумію, що це, напевно, ще і біксенон. Зараз спробуємо вімкнути дальнє. Да, біксенон. Тобто у нас і ближнє, і дальнє ксенон. Туманки, датчик світла, сенсор дощу, нове літо на автомобілі, сімнадцять легкосплави, задній парктрон, притонований задній ряд, релінги на даху, багажнику повністю комплектненька, все є. Шторка, запасочка, все абсолютно присутнє. Тут ніхто нічого жодного разу не ставив. П'ятимісна версія, їх семимісних просто не буває. По кузову абсолютно жодної корозії, машинка вся світиться, горить, дуже гарна. Комплектація в салоні теж бомбезна. Є чотири електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо по магнітолі шкіряне з перфорацією. Фактично в ідеальному стані. сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, навігаційна система, підігрів двох передніх сидінь, клімат-контроль, автозатемнення, два підстаканничка таких. Машинка, ну реально, друзі, в дуже крутому стані. сім дев'ятсот ціна на віддачу з сертифікатом. Кому вона є альтернативою? Ну, ми знову ж таки говоримо з вами про Grand Scenic. Тут шестиступка механіка, класні оберти на трасі. Це може бути Grand Scenic, це може бути C-Max, це може бути, наприклад, щось з Peugeot, там, порівнювати п'ять тисяч восьмий. Гарна збірка, гарна машина, і по кузову вона абсолютно без корозії, без будь-яких моментів. Приїдьте, подивіться, я вже показував її кузовні панелі. Зараз пропікаю, пройду ще раз. Диски, колодки, резина, все на машині є, повний сервіс по дилеру присутній. Є сто двадцять тисяч заміна була цепа. Зараз автомобіль на холодну заводиться в будь-яку погоду, жодного звуку по цепу немає. Тут у нас, бачите, вже є болотце. Це означає, що скоро будуть... А, тут єдине, що, знаєте, було. У нас отут була подряпина, е, і ми отут е, знімали до металу, ґрунтували і фарбували. От єдине, що тут було на ній, це була подряпина на, Арція тій. Зняли до металу, пофарбували, виглядає все бомбезно. Двері понизу гарні, жодної корозії, одинадцятий чистий рік, дванадцятий в бріфі. Ціленька машинка абсолютно. Моторчик шепче, їде класно, щеплення на місці. Зараз покажу ще раз сервісну історію. Ну, що можна взяти за ці гроші, за сім дев'ятсот в такій гарній комплектації і ще й ВАГ. І з надійним один і чотири Т С I Саха. Так. От вся сервіска в неї є класна. Будь ласка. сто сімдесят вісім тисяч, двадцять четвертий рік, третій місяць. Всі відміточки. сто сім тисяч цеп змінювався. Тобто вся сервісна історія по ньому є. Реально не розумію, чому її ще не забрали, тому що в такому стані, я вам скажу, друзі, їх просто немає. І в такій комплектації, дивіться, навігація, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, мультикермо. Вони зазвичай, вони в інтернеті взагалі є, але на комплектаціях набагато гірших. Ну і це швейцарська автівка, яка буде не гнила. Буде класна по кузову. Ну і знову ж таки, на ній ніде немає ні шпаклівки, ні корозії, нічого з того, що могло би вас відлякати. Доступна доставку в будь-який регіон України, доступна в кредитування точно так само. А, коцочка ще тут була, м'ятинку тягнули, бачите? На крилі тут була коцочка, підтягнули, гарненько прокапали, машина професійно гарно підполірована, почищена. Приїжджайте, дивіться, мені здається, що за ці гроші це самий топовий автомобільчик, який можна придбати. Ну, Октавія плюс-мінус, але вона буде дев'ятого року в цей бюджет, можливо, десятого, але Октавія буде, певно, в гіршій комплектації. Тут подивіться, резина літо нове, диски нові, колодки нові, зад точно так само, диск новий, колодка нова, резина задня нова. Тут кинути зимові колеса, замінити оливу і в дорогу. Все. Тут ще дві тисячі, до речі, до заміни. сто сімдесят вісім, зараз сто вісімдесят шість, дві тисячі до заміни. Хтось за зиму їх, можливо, навіть і не накатає. Тобто, в принципі, без вкладень. Масло в коробці замінено. Це все зроблено. Тобто, підшипники навіть я міняв, точно. Я вже згадав, вона була на діагностиці, був маленький люфт підшипника в коробці. Підшипник в коробці замінений, тобто, хто знає хворобу цих коробок, підшипник в коробці вже замінений. Тобто вам туди лізти не доведеться. Щеплення там стоїть новеньке. Ви приїжджаєте, сідаєте, міняєте оливу і катаєтесь. Машинка реально топова. Цепик, гарантую, не тарабанить, нічого з нею, ніяких нюансів немає. Не розумію, чому до цієї пори не приїхали і її не забрали. Доставляємо будь-який регіон України, можливий обмін на ваш автомобіль, можливе кредитування. Біксенон.
Датчики світла, сенсору дощу. Ось, будь ласка, він кодик. Двигунчик просто мурликає, навіть не чути, як він працює. Зараз ще покажу під капотом. Коврики оригінальні, ну я би постелив, напевно, якісь або гумові, або, можливо, Еву. Ну, мурликає гарно один чотири T S I, чистенький антифризик. Ідеальний стан, як на мене, автомобіля. Кращого ви його просто не знайдете. Приїжджайте, дивіться. Не пошкодуєте ні разу. Всім добра, всім пока.